Навіщо до України прибула герцогиня Единбурзька?
Тут важлива соціальна місія, тут людина, яка досліджує щось, яка дослідження страждань, на власні очі побачити страждання, розповсюдити про них, відчути безліч поганих емоцій. Їй дуже не сподобалося те, що вона побачила, те, що вона почула, те, що їй розказали, не знаю, ну тобто інформація, яку вона отримала, вона її травмувала емоційно, дуже сильно травмувала. Яка мета? Це необхідність політична, це необхідність соціальна якась, ну тобто людина їй це навіщо? Не навіщо, це як регламент такий, отак би я сказала, тому що тут як я спираюсь на якісь правила і їду отримувати страждання в Україну. От що вона собі думала, коли вона сюди прямувала. Ну, тобто це якась необхідність демонстрації, усвідомлення, знайомство з новинами, ну тобто щось вона для себе особисто, аби іншим про це розповісти. Таке відчуття ніби не було, як був брак інформації, брак емоційної якоїсь інформації, тому що тут людина, ну вона прям капець як в шоці від того, що вона побачила, розумієте? Ну тобто тут за баштою і місяцем, тут її світ зруйнувався, те, що вона собі бачила, як вона це розуміла, і це дуже візит від наших партнерів. Добре, і до чого це приведе? І це приведе до чогось дуже важливого, дуже позитивного, особливо якщо це спрямовано на цивільне населення. Ну, тобто це все ж таки заради цивільних, не заради війни, тому що тут карта дітей, карта духовності, карта... Всі карти, які кажуть про саме емоційний стан, про турботу, про безпеку, але таку безпеку не військову, а безпеку більш соціально-емоційну. Добре, як це вплине? Чи вплине це взагалі якось на хід війни? От таке відчуття, що ми вже дивимося на післявійськовий час, розумієте? Тому що я питаю, як це вплине на хід війни, а тут планування, тут якісь наміри, тут якісь програми, тут якісь проєкти вже готуються для того, аби попіклуватися емоційно, зцілити те, що вона побачила. От про що йде мова, розумієте? І вони будуть вкладатися в це фінансово, тобто вони будуть витрачати ресурси на те, аби вирівняти от саме емоційну складову цього процесу.
Ну, круто, слухайте, жінка втручається, коли, знаєте, коли за справу береться жінка, то там з'являються, окрім цифр, з'являються емоції, відчуття і надії, сподівання на краще. Тож нехай все вдасться, все, що заплановано прекрасного для України.
До яких наслідків може призвести те, що Європарламент не визнав легітимність Путіна як президента РФ?
Не до яких. Воно ніби розхитування якесь таке дрібне є, але воно на рівні інформації ні до чого не призведе, на жаль. Толку вони он цього картопляника, драника теж не признали. Це не заважає йому знущатися над Білоруссю. Тож
Чому Україна вирішила тимчасово відступити від Євроконвенції про захист прав людини?
тут буде зміна. Це буде така сама зміна, як я казала, що буде у нас зміна у всіх правилах. Тут я навіть бачила зміни в Конституції якісь будуть, і вони відбудуться, ці зміни, досить швидко. Тож це не протягом там наступних 30 років зміни. Ні. Це будуть зміни в Конституції, зміна правил. Чому? Тому що це... От знову випала карта смерті, карта трансформації. І трансформація смерті – це завжди болючі процеси. Навіщо вони зараз це заявили? Бо це необхідний процес, тобто без цієї дії не станеться іншої дії. Ну, тобто це як за правилами, за домовленостями, за паперами. Тобто це необхідний бюрократичний процес, більше на це схоже. Ну, тобто це не наміри спричинити щось страшне чи відмінити щось хороше. Це все ж таки як правильний процес зміни правил. Ну, от так мені показують. Тому що після цієї дії, давайте так, чи запрацюють ці зміни, чи запрацюють ці зміни? Запрацюють. Ну, тобто, але називати це глобальними змінами я б не стала, тому що все ж таки це певний крок до змін усієї системи взаємодії зі всім світом. От про що мова йде. Ну, тобто зміни в Конституції будуть, вони будуть, знову ж повторюся, що неможливо, аби всі були задоволені, тобто завжди будуть хтось, хто буде, ну, кому це буде не дуже зручно, ці зміни. Але сказати, що якась страшна справа проти людства вчиняється, ні. Це все ж таки більше схоже на бюрократичні процеси, які нам в першу чергу для чогось необхідні. Тому що В кінці кінців ми будемо задоволені цими змінами. Тобто це все шлях до певної стабільності, яка вже ніким не буде розхитана в майбутньому. Тож оці якісь такі хитаючі питання і моменти, їх потрібно налагодити. Аби їх налагодити, потрібні отакі зміни бюрократичні та документальні, паперові. Тож спостерігаємо. Яка буде реакція суспільства? Незадоволення, яка буде реакція суспільства? Ми не задоволені чому? Тому що ми не розуміємо, тому що немає пояснення, тому що немає роз'яснень, тому що немає розуміння, для чого це, навіщо це, відчуття, що за нашими спинами щось з нами роблять, приймають за нас рішення і виносять нам якісь вироки, на які ми жодним чином не можемо вплинути. Оце відчуття безпорадності і відчуття, що ми живемо з зав'язаними очима і від нас нічого не залежить, воно не може сподобатися, ну, в жодній країні, я думаю, суспільству воно б не сподобалося. Врешті-решт, як ми будемо себе почувати після цих змін? Ну, все ж таки ми прийдемо до певного якогось стабільного стану. Все, зупиниться це. Ну і, звісно, контроль. Потрібен більш чіткий і жорсткий контроль над населенням. І зараз над цим працюють в документальному сенсі.
Які яскраві події чекати Україні в травні?
Яскраві події України в травні. Карта імператора. Ну, тобто Україна в маї стає більш потужним елементом в світовому створенні і створенні світових порядків. Ми отримаємо якусь допомогу, все ж таки, яку довгий час чекали, і вона буде направлена на якусь відбудову.
Чи будуть глобальні кадрові зміни в українській політиці в травні?
Чи будуть глобальні кадрові зміни в українській політиці в травні? Чи будуть глобальні кадрові зміни в українській політиці в травні? Да, над цим працюють, до цього вже певний час йдеться, будуть якісь заяви гучні, припинення роботи певних володарів, імператорів та заможних дуже людей. Тож я скажу, що в Україні в травні буде глобальна, важлива, доленосна зміна керівництва. І це надасть нашій державі можливості зростати на нових енергіях, в нових правилах, нових потужностях, та з втілюванням власних мрій, тому що все, що відбувається на сьогоднішній день, як і в кожній державі, воно все ж починається з керівництва. Тож зміни в керівництві в державі України буде на краще.
Чи поновлять поляки блокування українського кордону в травні?
Поляки вимагають від своєї влади якогось активного фінансового втручання в власні справи. Влада обіцяє, що все буде ок, але не втілює. Тож в травні знову очікуємо на якийсь спалах на кордонах. Він буде менш потужний, ну тобто він такий досить дрібненький буде, і я б сказала, що не такий масштабний і не так довго, чи то не так агресивно воно буде відбуватися. Але в травні ще якийсь спалах стосовно кордонів в Польщі буде. Через те, що влада порушить свої обіцянки для власних жителів. Тож, тут, знаєте, тут все ж таки я б не сказала, що це боротьба між Польщею та Україною. Ні. Це все ж таки польські громадяни намагаються отримати більш потужну допомогу для себе, ну тобто звернути увагу на себе. І зрозуміли, що цей інструмент працює, тому спроба його ще раз використати, вона з боку громадян буде, але вона буде швидкою, вона буде присіченою її, і хвилюватися за це краще не треба.
Чи вдасться завадити будівництву нового військового аеродрому під Бєлгородом?
Не вдасться, але я б сказала, що це не через втрати якісь болісні, а це все ж таки якесь таке структурне рішення і зміна напрямків. Тож я не знаю, наскільки вони його вже розпочали, тому що тут все ж йде мова про наміри, про думки, про планування, але зміна стратегії буде, тож кудись в інше місце вони будуть планувати вкладати гроші.
Чи буде результативною стратегія перемоги України, яку розробляють в Штатах?
Вона нам не дуже підходить, вона нам не дуже подобається, тому що ми втрачаємо при тій стратегії, яка на сьогоднішній день розглядається, але все ж таки шляхом перемовин, шляхом домовленостей і альтернативних рішень, все ж таки стратегія дієва, і вона не просто дієва, її буде втілено, і вона запрацює. Тож те, що вирішується на сьогоднішній день, і над цим дійсно працюють, працюють не тільки в Штатах, тут працюють 3-4 країни.
які розглядають з різних боків, як більш екологічно та з меншими втратами для всього світу зупинити війну в Україні. Але сказати, що вона на сьогоднішній день є зрозумілою, ця стратегія, я не можу, бо все ж таки доопрацювання ще відбувається. Ну, тобто вони щось втілюють, ага, не працює, змінили, передомовились. Ну, тобто робота йде постійно, ну, не припиняючись. І ми дочекаємось рішень, ми дочекаємось. Чи пов'язано те, що забирають танки, з цією стратегією? Да. Да, зміна стратегії, ну, тобто якась іде зміна стратегії на більш спокійну, на більш... І от, знаєте, тут я б сказала, дуже схоже на те, що щось буде відбуватися, затишшя на фронтах. От про що йде мова. Ну, тобто якесь затишшя на фронті все ж таки ми очікуємо і очікуємо дуже швидко. Так, і як це затишшя на фронті для нас? Класно, це зупинка. Декілька країн активно і дуже стрімко тиснуть на нашого ворога, аби припинити, я так розумію, що припинити саме обстріли і припинити агресію саме на фронтах. І як це для нас все ж таки, як ми до цього будемо ставитися? Це наблизить нас до мрії. Це наблизить нас до мрії. Тож що ж, щось на фронтах вирішено вже. Ви розуміли, ну, тобто це не в майбутньому, це вже є якесь рішення, що на, як там кажуть, лінії фронту буде відбуватися припинення і відвод. І орки починають відходити. От що тут. І мені показують, що ворог наш іде. Мені показують, що ворог наш іде. Нам унеможливлюють. Ви знаєте, я б дуже сказала, схоже на те, що вони, обмежуючи нашу бойову здатність, демонструють нашому ворогу наше таке, знаєте, доброзичливий настрій. Ну, тобто, дивіться, вони не будуть вас обстрілювати, і ви не обстрілюєте, ідіть, будь ласочка, додомку. Ну, от якось так це більше виглядає, аніж те, що вони зараз напіхають в нас зброї, і ми підемо всіх вбивати. Ні. Тобто заявлена стратегія, що ми отримуємо, скільки там, 60 мільйонів, мільярдів, оці мільйони, мільярди, які вони нам анонсують, це хибна звістка, тому що вони анонсують одне, тобто вони демонструють, що вони нас будуть підтримувати в агресії, а насправді вони нас утримують в агресії і намагаються продемонструвати нашому ворогу нашу спокійність, нашу таку готовність до відмови від агресії. Отак. Чи є в них намір зупинити війну на тому обсязі чи на тих територіях? Ні. Ні-ні-ні, тут будуть звільнено території, і території будуть звільнено шляхом відходу нашого ворога. Про це зараз іде тиск на нашого ворога, про те, аби вони йшли геть. І це, знаєте, навіть на що схоже, <clears throat> що вони ворога витискають, і аби ворогу продемонструвати, що йдіть, ми стріляти не будемо, а ми, дивіться, навіть в них зброю заберемо і поки що не дамо, аби ви могли безперешкодно відступити. От така більше йде домовленість наших партнерів стосовно відходу наших ворогів. Тож спостерігаємо, цікаво, дуже цікаво стає.
Обов'язково підписуйтесь на канал, адже незабаром на вас чекає ще більше ексклюзивних інтерв'ю від найвідоміших експертів України та світу.